Це наразі я думаю створити серію роликів про те, як відбуваються революції. З точки зору революцій не звичайних, а військових революцій, коли є військові люди, навчені, і вони хочуть якоїсь справедливості, наприклад. І подумав створити пару роликів на цю тематику. Ставте два лайки, якщо вам це цікаво, і хочете послухати історії про батька Махна, але не тільки про батька Махна. Також я теоретично пройдусь по теперішній ситуації в Україні і на основі цього може зроблю великий ролик, не одну хвилину, але це потрібно вже 5 лайків на цьому відео. Тому давайте зробимо це разом, якщо ви хочете про це почути. Гарного всім дня, спіть сухенькі і мирного неба.